Чека-, очікувалося, що буде людина, так? Адже ми це робимо заради якогось ефекту людського. І цього не було. Тобто немає, ну, його немає елементів якісного публічного управління. А є математичний менеджмент корпоративний з елементами залежності. Тому все очевидно. Навіть звіт, який, напевно, прем'єр готував і старався, немає, немає конгруентності і об'єднання нації навколо якоїсь ідеї. А уряд є не тільки виконавчий орган.
Як ви вважаєте, з останньою заявою президента Яценюк піде сам чи його підуть?
Ну, а, а, якщо б от прем'єр добре в кінці сказав, він закликав а, йти далі. Я думаю, в залі немає жодної людини, яка б не хотіла йти далі. І для того, щоб йти далі, а, а, прем'єр мав би піти і сказати, але я разом з коаліцією, партія разом з коаліцією робимо далі. Це був би дуже консолідуючий, дуже сильний крок публічного політика і публічного управлінця.
Ви думаєте, що він якось від'єднається від своєї партії, чи якось ви кажете, що він не разом з партією?
Ні, ні, я думаю, ну це було би безглуздо. Це було б безглуздо. Він лідер партії.
Пане Олеже, скажіть, чи підтримує фракція цілком відставку? Чи є зараз вже у вас голоси? Можливо, підписали?
Ну, у нас, ну, це ми, ми є е, ті, які розпочали цей процес. І наша, наші дії є послідовними і принциповими.
Тобто всі члени фракції проголосували за, ну, підписалися.
Так, так.
Пане Олеже, це правда, що об'єднали списки е, підписів
Це, це очевидно, для чого мати додаткові списки.
А для чого?
Я не знаю, це ми, нам було все одно, що підписувати. Назбирали наші колеги сто двадцять голосів, ми дали свої.
Скільки зараз голосів?
Більше, більше, я точно вже бачу більше сто п'ятдесят, але я думаю, ще буде.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи є у вас кандидатура на прем'єра?
Це після відставки.
Все ж таки, щось обговорюється вже хтось прізвище якесь?
Ну, звичайно.